Так, доброго дня, YouTube, доброго дня, підписчики. Рішив я собі зробити транспортер до такої от картоплекопалки, до мототрактора. Хороша вещь, но діло в тому, що транспортер два сезони і він майже зносився. Ось до, як бачите, яке, яка вироботка. Ну, ще на один сезон може хватить. І воно перетреться к чертям. То рішив я собі от попробувати зробити такого саморобного транспортера. Ось вже я половину зробив більшу, вже з грубших прутиків. І от такі ремні взяв. Це у мене був старий скат на шістнадцять з такими типа прорізями посередині. І якраз вирізав я дві таких смужки по тих прорізях болгаркою. Воно з цим, з проволокою всередині. Ось до, як бачите. Ось до проволока. І так я подумав, що воно повинно ходити. У мене там є так, такий пас від комбайна, від підборщика, але він вузенький і сюди він буде вузький, щоб його поставити. Це щоб він був грубший, можна було б його взяти. А так він тоненький, та й сюди візьмеш, він буде як гунуча тут. То рішив я, думав, думав, зразу гнув такі самі ці, але воно тут погано совпадає, він клинить. Ну, одним словом, не вийшло. Думав, думав, як його зробити. І встановився я на такому варіанті. Ось до. Ось до я вже сюди доварував такі прутки, бо ці тоненькі, що ж тут, вісьмерка метал, воно його гнуло вправо-вліво. Ну, і ось до робимо от такі прутки на десять. Розклепуєш, сверлиш діри. Тут от по розмірах теж ці розміри вгадати, то це саме гірше. Ось я беру так називаємо зв'язочку, ставлю от сюди і ось до Тако приклав, приміряв. Ось, карандашом позначив. Так само слідуючу приклав, приміряв, карандашом позначив. І от таким макаром, гвоздиком пробиваєш дирочку чуть-чуть, щоб воно вже вперлось там. Я до камінця ось до. Ось до у мене така проволока. Вона м'якенька, це десь п'ятерка. Ріжу такі по два з половиною сантиметри, такі типа закльопки. І клепаю ось до, до такої зв'язочки клепаю такі шапочки спочатку. Потім заганяю в ці дири так по ходу, набив, набив там пару штук. Перевернув, позаклепав. Ось в мене жесть є така одиничка. Роблю такі шайбочки, сверлю дирочки, ріжу. І ось воно на цій стороні. Бачите, як і заклепується, і вроді доволі, я вам скажу, непогано виходить. Ну, не знаю, як воно буде ходити, звісно, але так вроді, мені кажеться, воно крепке. Добре, тоді буду робити закльопки і буду заклепувати, то ще покажу як. Як це все робиться. Ось так клепаються воно, трошки гнеться, але нічого, це можна порівняти. Рівняється, робиться така вон шляпка. Отут чуть приплескується, то чуть молоточком порівняв і Якраз воно плотно заходить, потім ще чуть припліскуєте і отак воно виходить. Буду потім заклепувати, покажу. Вже є такі болтики такого розміру, діаметра, можна брати на болтики, це буде лучше. У мене тих болтиків немає, їхати їх десь шукати, це лишні затрати. То я беру на закльопки. Ось, народ. Наклепав я таких закльопок. Бачите, які шапочки. І зараз будемо далі продовжати клепати. Вимірювати, клепати. І все потім знімемо, покажемо. О, бачите, пробив цвяхом дірку. Тут вона еле-еле її заметна. Так само тут. От ставлю, беру закльопку. Вона плотненько заходить сюди. І так очки раз. Оп, і загнав. Так само тут ставлю. Оп. І вона зайшла. Потім беру гайку, у мене така є. Гайка під низ. Добиваю, перевертаю на другу сторону і там вже з, з тієї сторони заклепую. Отака система. А, блядь, сука, палець. Отак. Накладаємо шайбочку. І таким методом, як закльопується закльопка по кругу, ви підрівнюєте.
Так якось получається. Хто робить, то получиться, щось вийде. Роботи, звісно, трохи є біля нього, але виходу нема. І п'ять тисяч теж. Щоб купити нормальний транспортер. А картоплю копати треба. Та й мусим щось думати, кумекати, хімічити. От так якось. Ну, поки все, ще потім покажемо, як воно все працює, крутиться. Ви бачите, як мірую розстояння. От беру цього вала з зв'язочкою і отак. Оп, бачите, зійшлось. От ручкою, карандашом метки поставив. Дивлюся, щоб зв'язочки були чуть-чуть розстояння, щоб було. Тут метку поставив, тут метку поставив і так далі. Ось знову, бачите, приклав. Оп, воно наїхало, так би сказати. І знов ручкою чертанув.
І так пару, пару звін взяв, прибив, пару звін взяв, прибив цей. Бо дивився в інтернеті, одне звіно з десятки, з десятки прута сто п'ятнадцять гривень. Це як сорок прутів, то це почти п'ять тисяч, та й за що? Та й воно знов три роки походить, та й знов. То думаю, таке змудрувати, побачу, чи буде воно ходити. Ну, думаю, якщо зробиш, то буде, якщо не зробиш. Бо так багато, як би сказати, багато цих прутів не треба, ну просто роботи коло них. Хіба що, як все купити, там закльопки, те є се є, то набагато менше роботи. Я клепаю все сам і давно нічого не знімали, бо нічого такого не робив, а якусь туфту знімати, таку як некоторі, тако, аби відео викласти, то я цього не, не вважаю. Якщо знімати, то щось по темі. А як тако тільки баландирити сто раз одне й те саме, то я думаю, воно не нужне. І таке балакають, в принципі, що всі його знають. Ну, люди так, аби відео викласти, щоб там раді підписчиків чи раді там, не знаю, раді чого. Я знімаю те, що корисно людина хоче, подивилася, якщо є бажання, і з чого, то щоб собі зробити. А якщо показувати, завести як трактор після півроку простоя заводиться, то це, я вам скажу, це вже воно не потрібно. Кожен знає, як він заводиться, в кого по-різному. В когось заводиться, в когось не заводиться, в когось з першого разу, в когось е, може і з третього. Це таке. І показувати, як краска облазить. Ну, облазить вона то в кого через півроку, в кого два роки, як коли. А так, я ж кажу, там показувати ці всякі мелочі, оце таке по сто раз. Да, показувати треба дійсно, да, щоб щось людина побачила, може, щоб щось воно їй допомогло, щось полезне. А це таке, я вважаю, що то не нужно. Доброго дня. Зробили ми свій транспортер. Ось Так получився. Вже пробували копати. Тут в мене біля хати кусочок є. Все крутиться, ніде не чіпляє. Поставало на свої міста і доволі, я вам скажу, непогано. Ну, по ході роботи побачимо, вроді зразу так хорошо і тихенько, і не шумить, і не скаче. Ну, одним словом, поїхали побачити. Отак, народ, все працює, бачите, тихенько, без шума й пилі, казав Папанов. Підписуйтесь, кому сподобалось, робіть, ставте лайки. До побачення.